На східному кордоні нашої країни ситуація складна, проте контрольована. На цьому наголошував на черговій прес-конференції ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Він зазначив, останнім часом збільшилася кількість бойових зіткнень та обстрілів сил АТО та зросла інтенсивність застосування артилерії та мінометів.
Позиції прикордонників на блокпостах першого рубежу були обстріляні сім разів. З них шість обстрілів зазнав блокпост «Золоте» і один раз був обстріляний блокпост «Мар'їнка». вісімнадцятого травня прикордонним нарядом оперативно-бойової прикордонної комендатури Одеса на ділянці оперативно-військового відділу Краматорськ припинено спробу проникнення групи незаконного збройного формування в кількості десяти чоловік через лінію розмежування.
Як зазначив Олег Шинкарук, прикордонник з усіх військових повинен бути підготовленим якнайкраще, тобто знати і вміти користуватися усіма видами зброї та бойової техніки. Адже саме прикордонники перші зустрічають ворога, тому значна увага приділяється навчанню курсантів. У зв'язку з війною на Сході в академії впроваджують нові напрями підготовки.
Зараз в основні програми навчання курсантів внесені питання щодо використання безпілотних літальних апаратів. Тут питання як використання, яким чином ним користуватись, так і ми навчаємо наших майбутніх випускників, яким чином використовувати ті дані, отримані з допомогою безпілотних літальних апаратів.
У фоє одного із навчальних корпусів академії офіцери представили експозицію стрілецької зброї та гранатометів, якими користуються курсанти під час навчання. Усі представлені моделі зброї майбутні прикордонники вчаться збирати і розбирати, вивчають їх технічну характеристику, загальну будову та як правильно нею користуватися.
Кулемет дванадцять і сім міліметровий тридцять восьмого року зразку, чотирнадцять і п'ять міліметровий кулемет ка пе ве те зразку сорок п'ятого року. Ну, звичайно, були, були подальші модифікації, але базовий зразок був саме в цих роках виконаний.
Розповів Андрій Плеханов і про новітній пістолет марки «Форт сімнадцять». Його виготовляють у Вінниці спеціально для навчання курсантів. Набої до цього пістолета в чотири рази дешевше, аніж для Макарова.
Цей пістолет використовується курсантами першого курсу для відпрацювання базових, верніше початкових вправ стрільб з пістолетом. Він має повні, е, масогабаритні характеристики.
Як зазначив ректор академії Олег Шинкарук, у їхньому навчальному закладі турбуються не лише про належну підготовку майбутніх курсантів. Чималу увагу сьогодні приділяють і соціальній сфері. Вперше за останніх п'ятнадцять років для персоналу академії та членів їх сімей будують житло. Причому не лише один будинок, а цілий квартал.
У нас на сьогоднішній день черга двісті сімдесят чоловік, але ж там е, в черзі є люди, які вже мають житло і стоять на розширення. Тому ми, якщо реалізуємо оцей план забудови, то ми практично задовольнимо потреби академії в капітальному будівництві.
Будівництво нового житлового кварталу для прикордонників ведеться за кошти генпідрядника та Державної прикордонної служби України. Будівництво першої секції тридцятичотирьохквартирного будинку завершити планують на початку дві тисячі шістнадцятого року.